Привіт, друзі! Сьогодні подивимось, як впливає дощ на наші диньки. От, бачите, диньки. Вони, в принципі, вже в нас пішли, але от біда така. Бачите, тріскається, починає гнисти. От, спереду, де морда в неї. От. І це відбувається тому, що у нас весь час іде дощ. Бачите, які хмари ганяє. Буквально десь годину тому закінчився дощ був. Потім оце вилупилось сонечко, але знову ненадовго. Обіцяю, що через півгодинки знову буде дощ. Тому диньки, як ви бачите, заростають на ура. Ну от, отак от. От воно то страшного нічого, але <clears throat> краще б було, щоб було менше трави, тоді вона швидше достигає. Бачите, листочки ще досі мокрі, не попідсихали. От. Хоча динь чимало тут у нас лежить. От. Не хочуть ніфіга спіть. От бачите, отак от. Такі мають вигляд. А, зараз глянемо, чи не тріснула. Ну, ця не тріснула. От. Але тріскаються дуже сильно, тому що багато дуже вологи. До речі, це я зараз адресую тим, хто мені е, багато хто говорив, що е, якщо лежить плівка мульчуюча на <clears throat> землі, то виходить, що корінь, і так як тут воно поливається і під плівкою волога, то корінь е, там мало, ну, зі слів спеціалістів, мало не прямо обматує ту крапельну стрічку і нікуди більше він не розвивається. То хочу вас засмутити, насправді він набагато далі розходиться, ніж е, ця плівка мульчуюча. Тому що от я вже сьогодні повинен був поливати оцю діляночку, от, але я її не поливаю вже сьогодні другий раз. Тобто вже тиждень тут нема поливу. Я зовсім не проливаю нічим. Ні краплини води я сюди не даю, тому що велике дуже перезволоження ґрунту. Весь час дощ, дощ, дощ. От. І тому думка про те, що весь корінь під плівкою і далі він нікуди не розходиться, вона хибна насправді. Насправді він розходиться набагато далі, тому що якби він не розходився, то дині б не тріскались. А вони тріскаються, вони не люблять перезволоження, кавуну тому все одно, а от з динями у нас біда. Бачите, як виглядає. Травичка дуже класно росте, для неї взагалі це гарні умови. От, тому Позаплітала дині. Ну, от, ну, нічого страшного. Диньки вже стигнуть все одно. Якби було тепло, це було б набагато швидше. А так, звісно, трішки все відсрочилось. Кавунчики теж ще не готові, але вже майже от-от на підході. Отак от диньки виглядають. Ця динька в нас найменш заросла. Вона трошки раніше, тому швидше запліла просто всю землю. Тому трава якби росте, але не настільки сильно, от як на оцих. Тут е, диня повільніше розросталася, тому трава, в принципі, почувалася дуже вільно. Ну, от. От так от, бачите, до чого призводить дощ. Ну і так же само от на кавунах, бачите, в принципі, тут, де раніше пропололи, вон яка вже трава, мені по пояс майже. От. Це в нас тут кавун талісман росте. Тому що кавун погано росте в таких умовах, коли мало сонця. Ну, а трава добре себе почуває тут. Ще кавуни теж дозріють, нічого страшного. Тільки що це трошки займе часу зайвого. Такі он вже кавунчики лежать. От у нас тут гарнющі. Їх тут чимало, але не хочу лізти, тому що тут все мокре. От. Кавунчики будуть, <clears throat> але трошки пізніше. От десь отут от я бачив, от і лежить теж які гарнющі. Вон миші там собі будинок збудували. Такі у нас кавунчики. <clears throat> Це кавунчик талісман. Тут десь ще от, от лежить красень, який, бачите, вже вимахав цей взагалі вже кілограмів на десять. Глянемо, чи він ще не готовий бува. Ні, ще не готовий. Ще йому треба рости. Так що, отак от. Ну і кавуни, якщо кавуни завтра я буду по, ну, по графіку повинен поливати. Минулого разу я їх ще поливав. От, але якщо сьогодні піде дощ на ніч, так як обіцяють, то поливати цього разу я їх не буду. Теж пропущу полив. От. Тому що <clears throat> ґрунт у нас от, воно візуально видно, що він вологий. Бачите, який це онь, все мокре. Він зовсім не пересохший. Тому поливати тут уже нічого не треба. <clears throat> Отакі в нас справи на даний момент. Цього року погода зовсім не кавуняча. От. Єдине, що добре себе почуваю, вон перець, от, е, кабачки, капуста теж в'яжеться. От, її побило всю. Але на цих ділянках, на кавунах, на динях я використовую виключно біопрепарати. Тому для капусти воно трошки, бачите, не підходило. А окремо я її не бризгав нічим. Тільки тим, чим обробляв, власне, <clears throat> кавунчик, диньку. Це, якщо я не помиляюсь, капуста агресор повинна бути. Так що такі в нас справи. А це так виглядають перчик драки. Це перчик гострий. От такі от перчики. Дивіться, які гарнющі. От. Ну, він гострий, але е, його, в принципі, класно в салати додавати. Він хоч і гострий, але не настільки, щоб аж там прямо, ну, от я не дуже люблю гостре, так, але я його їв і з супом, і з салатами, в принципі, абсолютно спокійно. Звісно, якщо ви туди три таких перчинки скришите на тарілку, то їсти ви його не будете. А якщо просто додати там трішки для смаку, то не настільки він уже й пекучий. Скажу я вам. Тут ось я прокосив, пройшовся, щоб нічого не заважало. Старенькі кабачки вирізаємо, викидаємо, якщо не поїдаємо їх або не продаємо, для того, щоб росли молоді. І це допомагає. Тоді з'являється, вон, бачите, молоді кабачки. От. Те ж саме відбувається і з огірками. Якщо кабани будете відривати, викидувати, то в принципі у вас огірок буде дуже довго плодоносити, якщо будете його поливати. Так що такі в нас справи. Ну що, друзі, на цьому все. Все, що хотів, вам показав, розказав. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, всі окрім москалів, звісно ж. Ну і на цьому всім до побачення.